Що нового у захисників України і світу, пропоную вам переглянути у наступні двадцять п'ять хвилин.
Сьогодні у випуску. Чи вдається учасникам конфлікту на Сході дотримуватись перемир'я? Що нового представили на столичній виставці «Зброя та безпека»? Скільки Кремлю коштуватиме повне оновлення ядерної зброї? Та який ефект від бомбардувань американцями Ісламської держави?
Починаємо з українських новин. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету, президент України Петро Порошенко відзначив державними нагородами вісімдесят військовослужбовців Збройних сил, чверть з них посмертно. Програма реформ «Стратегія дві тисячі двадцять» передбачає, що Україна має стати військовою державою. Планується, що за шість років оборонне фінансування зросте з одного до п'яти відсотків від В В П, а чисельність армії становитиме сім військовослужбовців на тисячу громадян. За словами радника міністра оборони Олександра Данилюка, кожен громадянин України зобов'язаний пройти двомісячний курс молодого бійця. При військкоматах формуються підрозділи, які проводитимуть такі щорічні збори. Російські спецслужби планували викрасти та доправити до Курська український літак-розвідник Су двадцять чотири М. Нашому льотчику, який мав це зробити, обіцяли купити квартиру в Росії та тридцять тисяч доларів. Також його шантажували розправою затриманих у Пітері дружини та доньки. Попри це, авіатору світить п'ятнадцять років ув'язнення в Україні. Південмаш пропонує США включити його в програму з розробки ракет-носіїв для НАСА. Державне підприємство знає вимоги розробників та має досвід роботи з американською технічною документацією. Київські волонтери техніки створили на три де принтері роботизовану кисть-протез для воїнів АТО. Нею можна брати предмети і навіть писати. Британський розробник Джоел Гібард дозволив використати свій дизайн і технології. Коштуватиме штучна рука тисячу доларів. Зараз до вашої уваги матеріали журналістів Центральної телерадіостудії Міністерства оборони.
У Києві заступник міністра оборони України Петро Мехед зустрівся з представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста. Він поінформував делегацію про перебіг подій в зоні проведення антитерористичної операції і навів численні приклади порушення терористами міжнародного гуманітарного права. Сторони також обговорили подальші спільні дії в умовах, що склалися на сході України. З березня Червоний Хрест надає консультативну допомогу нашим військовим, але про більш практичні кроки мова наразі не йде.
Можливо, після сьогоднішньої зустрічі Вони будуть більш активно проводити роботу стосовно дотримання норм міжнародного гуманітарного права по відношенню до військовослужбовців, які незаконно утримуються сепаратистами на Сході, так і по відношенню до населення нашої України, яке теж знаходиться на окупованих територіях.
Днями понад шістдесят молодих льотчиків випустив Харківський університет повітряних сил. Хлопці навчилися керувати літаками типу ХАЗ тридцять, Як п'ятдесят два, Ан двадцять шість, Л тридцять дев'ять «Альбатрос» та вертольотами Мі два і Мі вісім Ем Те Ве. А льотчики-винищувачі побили навіть рекорд останніх років – більше ста годин нальоту. Це дозволить їм незабаром пересісти на бойові сушки та міги.
Шановні випускники, вам випала доля розпочати свою службу в період непростих випробувань, які стоять перед нашою державою. Висловлюю впевненість, що, пройшовши у бойові колективи, ви станете новою генерацією у справі створення сучасної моделі української армії, зробите все для підвищення авторитету бойової слави Збройних сил України.
Троє випускників закінчили навчання з відзнакою. Золоту медаль отримав Роман Мосійчук. За новою традицією, лідерам у навчанні вручають меч дружби. Це символ офіцерського братерства, який подарували університету члени повітряного ескадрону Об'єднаного Королівства Великобританії. Цього року його отримав Віталій Буцько. Юнак розповів і про інші традиції в університеті.
Під погон ми кладемо, е, ну тут е, гривня, там, я не знаю, це давня традиція. Е, вона дається е, випускнику, ну не випускнику, а людині, яка буде приві- вітати вас з отриманням першого військового звання. Під коліно кладеться е, залізний гривня. Це теж важлива традиція під час прощання з державним прапором України. Металеві срібні монети кидаються після закінчення маршу.
Переважна більшість випускників служитимуть у частинах повітряних сил, а декілька осіб потрапили до з'єднань морської та армійської авіації.
Один із пунктів мирного плану президента – обмін полоненими – стає дедалі дієвішим. Увечері двадцять сьомого вересня в селі Сміле Луганської області відбувся обмін полоненими між українською стороною та представниками незаконних збройних формувань. П'ятьох військовослужбовців Збройних сил України визволили з полону. Майора Олександра Бовтиша, старшину Сергія Біляєва, солдатів Івана Петрика, Івана Цвяха на волі зустрічали їхні армійські побратими. Василя Лемеша, який зазнав важкого поранення в бою, одразу госпіталізували. Всі вони отримають медично-психологічну допомогу та зустрінуться з родичами та близькими.
По поводу перемирия, э, тишины, не стрельбы и всего вот этого, что сейчас требуется от О Б С Е и всех организаций, которые пытаются регулировать этот процесс, я скажу, что соблюдается всю жизнь от- с одной стороны, со, со стороны вооруженных сил Украины.
Так называемое ополчение Донбасса было заключено перемирие. Но некоторые полевые командиры, так называемые боевики, там немногие отказались. Сказали, типа, мы не подчиняемся тем властям, которые сейчас у верхушки Д Н Р. Поэтому нас обстреливают. Недавно выезжали, забирали пацанов двухсотых и трехсотых, тяжелых. Без рук, без ног, без голов. Они не соблюдают перемирие. Мы открываем огонь только в ответ.
Значит, общежитие у нас выкопали себе вот на управление второй роты, вот это самое э, в поле, просто в поле выкопали для себя каждый по два человека, вот те самые, чтобы можно было где-то пару часов поспать, э, ну, как квартира своя вот.
Ну, це ми вже своїми силами отак обустраюємо все ж, тому що самі бачите, в яких умовах по-другому не можна. От що маємо, то маємо на даний час. І на цьому спасибі, що є. Во всякому случае, тут можна навіть і від дождя сховатися. Ага.
Да иди, не бойся.
Хлопці призивалися, я действующий офіцер, да? Вот, реально, одів, бо вчора намокли трошки.
Вот с той стороны обстреливают, и вот с той стороны.
А позавчора і з цієї сторони з тилу на.
Ну, это в основном, а позавчера и, да, и с этой стороны обстреливали.
З цієї сторони з тилу, получається, обстрілювали.
Ну, в основном грады и минометы.
То есть прям півполу.
Да.
Так.
В основном град, міномет, оце от то, що вони обстрілюють. Так, стрілково, в принципі, не обстрілюють, но з тяжелої. Вот там воронка є, вот там вот прямо. Ну, это с урагана.
Це велика така? З ураганом.
Велика, три на два, так.
С урагана, да, що дали. Ну, осколки там, конечно, большие.
Слава Богу, що нас не те саме.
То есть, если попадет, в видах зброї. Це ураган. Осколки з урагана. Пойдемте так. Пошли.
Та що поймути, тут подяку реально хлопцям, що ти сам.
Сегодня группой «Офисная сотня» было передано вот такие замечательные медицинские препараты. Имея практику гуманитарной помощи, могу сказать, их очень тяжело найти в данное время. Это большой дефицит, который в обиходе, в принципе, не присутствует в Украине. Но ребята постарались, постарались, и сегодня они здесь, в зоне АТО, которые будут помогать нашим бойцам. В состав набора входит э, повязка Целокс, турникет из израильского производства, бандаж также израильского производства и термоодеяло при обморожении. Этот комплект замечательно подходит и спасает э, раненых при огнестрельном ранении, также осколочных ранениях. Немаловажно иметь каждому бойцу такой набор. Также ребятами было разработано вот такие замечательные инструкции на украинском языке, что немаловажно, потому что э, каждая инструкция, которая находится от производителя здесь в пакете, она на английском языке. И здесь замечательно сделана бумага, которая не промокает, и в сырую погоду боец может всегда открыть, прочитать, и это ему поможет и спасет жизнь. Хочу от лица всех бойцов АТО поблагодарить, поблагодарить ребят офисной сотни, а также всех э, волонтеров Украины, которые действительно нам помогают и спасают жизнь.
У наступні десять хвилин я пропоную вам побувати на міжнародній спеціалізованій виставці «Зброя та безпека дві тисячі чотирнадцять», яка відбулась у Києві наприкінці вересня.
Нами на выставке представлен облегченный боевой модуль. Имеет на вооружении эн эс вэ танковый пулемет двенадцать и семь калибра, автоматический гранатомет калибра сорок миллиметров стандарта натовского. Вот, скорострельность нашего гранатомета до четырёхсот выстрелов в минуту. Прицельная дальность полторы тысячи метров. Масса ее достаточно легкая, двести восемьдесят килограмм, что позволяет установить абсолютно на любую современную технику, <laughs> вплоть даже до пикапа.
Наша продукция – это средства связи для тактического звена управления войсками. Предприятие разработало двадцать два образца новых, новых цифровых техники связи и поставило их на вооружение. У нас есть линейка У К В-станций, линейка К В-станций и каналообразующие устройства, которые позволяют установить на пунктах управления локальные вычислительные сети. Мы полностью готовы решить вопрос обеспечения подразделения до бригады включительно.
Нас привели сюди наші офіцери-вихователі. Це дуже гарна виставка, дуже повчальна. Ми побачили новітні, новітню техніку, яка буде, сподіваємося, на озброєнні в нашій країні.
Здесь представлена самая маленькая модель, которую мы могли сюда привезти. Это э, прототип, скажем так, беспилотного катера. Э, собственно говоря, это как э, базовая платформа, которая оборудуется дополнительным оборудованием различного класса в зависимости от назначения и выполняемых задач. В комплектации британского проекта это был бы около трёх миллионов фунтов стерлингов. В варианте с украинским оборудованием, возможно, мы ожидаем раз в десять дешевле.
Гусенична пожежна машина на базі Т сімдесят два. Її унікальність складається в тому, що об'єм води, який вона здатна перевозити, складає двадцять кубічних метрів. Довжина струї, з якою вона може гасити пожар, становить сто метрів. Машина здатна гасити пожежу піною на відстані до сорока метрів.
Одним из нашей новой продукции является мобильный блокпост. Идея блокпоста появилась после того, как мы посмотрели информацию по телевидению о том, в каких условиях находятся наши бойцы на этих самых блокпостах. Основная задача этого блокпоста – это создать определенный уровень защиты людей, находящихся в нем, то есть от стрелкового оружия, не бронебойного, и создать определенный уровень комфорта, то есть защита от атмосферных осадков, обогрев. Как опция к этому блокпосту предлагается также комплект противокумулятивной защиты.
Нам в течение двух с половиной месяцев, двух месяцев обещают технику. Никакой техники нет. Если люди нам дают легковые машины, чтобы мы могли ездить, техники вообще никакой. И вот нам сейчас ехать, я не, мы не знаем, на чем ехать. Просто я посмотрел на эту технику, сфотографировал, я приеду сейчас в подразделение, покажу ребятам, какая техника здесь стоит, а на чем нам приходится.
Даже используя ту технику, которая есть на складах, я знаю, есть она в большом количестве у Министерства обороны, да, или на складах Министерства обороны, даже ее применение, оно будет очень-очень полезным. Даже э, если они не имеют возможности ремонтировать ее, э, не имеют возможности модернизировать. Я знаю, э, мы имеем группу волонтеров, э, у нас, в частности, в нашем фонде.
Я могу сказать, что здесь я не слышал за два дня ни одного критического от бойцов, а одни слова благодарности. Когда человек здесь стоит и говорит: спасибо, ваша пластина выдержала бронебойную пулю, да, она раскололась, но осталась в пакете, ну, это приятно. А о том, что оно пробило или стало э, виной ранения, или то, чего я не хочу говорить, таких фактов нет.
Як бачимо, окрім українських виробників, тут представлені Польща, Нідерланди, Чехія, Індія, Лівія. Відсутність російських стендів, які минулого року ще були, тут питань не викликає.
Очевидно, что увеличился масштаб и качество самого мероприятия, и увеличилось количество участников. Я связываю это с тем, что изменилась философия вообще перевооружения в Украине. И это мгновенно почувствовали иностранные компании, которые здесь, в общем-то, гораздо сильнее представлены, чем раньше.
Ми представники індійського виробника засобів протикульового захисту для особового складу. Тут представляємо шоломи, вкладки, бронежилети, щити. Зокрема, свою технологію шостого покоління – гнучку пластину на сорок відсотків тоншу і легшу. Експозиція польських виробників цього року така ж велика, як минулорічна. І ми привезли вироби, які можуть зацікавити Україну. Це безпілотники, вогнепальна зброя, оптика, бронежилети та продукція, яку дозволено продавати тут.
Мы производим снаряжение, униформу для сил специальных операций. В принципе, бренд молодой, около трех лет, но мы работали с многими спецподразделениями С Н Г, имеем большой контракт с Казахстаном. Сейчас работаем с поляками, с сербами. И, в принципе, много интереса к нашей продукции, ну, вообще за рубежом мы получаем много откликов, и люди хотят это покупать.
Фирма, которая помогает батальону морской пехоты с обмундированием, экипировкой, пригласила меня как представителя батальона на их выставку, то есть рассказать о том, как прошло испытание их обмундирования за период с мая по сентябрь в нашем батальоне. Каждый стенд на этой выставке, он показывает определенную расцветку формы для определенного ландшафта. Допустим, вот это более осенний вариант. Ребята с Клуба один Group пообещали, планируют нас одеть в эту форму.
Перейдемо до міжнародних військових новин. Попри бомбардування Америкою та її союзниками Ісламської держави, терористи продовжують вбивати сотні іракських солдатів і просуватись до Багдада. Є повідомлення про те, що вони вже за пару миль від іракської столиці, вулиці там вже пусті. Минулого тижня винищувач еф двадцять два «Раптор» здійснив свій перший бойовий політ. Його використали над Сирією під час нічних операцій у складі сил США та держав Перської затоки. Нагадаю, що американський парк цих машин відносно скромний – сто вісімдесят сім одиниць. До дві тисячі двадцятого року Кремль планує оновити озброєння ядерних стратегічних сил на сто відсотків. Це коштуватиме Федерації двадцять трильйонів рублів. За словами Путіна, західних партнерів мають здивувати нові розробки російського ве пе ка. У Білорусі під час проведення планових польотів втратив керування та розбився літак Су двадцять п'ять. Льотчик катапультувався, а машина впала в полі. Остання подібна катастрофа у північного сусіда мала місце дві тисячі дванадцятого року, коли загинув льотчик першого класу Микола Гриднєв. Керівництво Міністерства оборони Намібії зацікавилось китайськими танками ем бі ті три тисячі та висловило бажання закупити їх. Заява про це прозвучала на виставці озброєнь у місті Преторія, що в Південно-Африканській Республіці. Одна така машина коштує три мільйони доларів. Днями тайський екіпаж головного малопомітного швидкісного корвета катамаранного типу пі джі джі шістсот вісімнадцять Тоджіанг розпочав заводські випробування, після яких судно піде у серію. Корвет вартістю тридцять мільйонів доларів заклали у дві тисячі тринадцятому, а спустили на воду у травні цього року.
У наступному випуску дивіться розширений репортаж з авіасалону «Авіасвіт». А на сьогодні це все. Гарного вам настрою та добрих новин. Побачимось!